Hello, everybody! Затарилися в А Т Б на дев'ятсот вісімдесят гривень. Зараз покажу, що взяли, що було по скидочкам і що ми полюбляємо взагалі брати. Поїхали. Майонез Провансаль за сорок три сорок. Якась була спецпропозиція, ще сто грам, якби безкоштовних. Ось таку взяли ковбасу, ми взагалі беремо не таку, ми беремо дуже велику в другому магазині, але взяли зараз за шістдесят, за шістдесят гривень ось таку ковбасочку. Солоденького багато не буває. Не знаю, ми ще не куштували такі, таке печиво, тридцять гривень, своя лінія. Зазвичай беремо не такі, але ось скуштуємо, розкажу, як вам. Ой, розкажу, як нам, а не вам. Ну, вам розкажу, як нам. Зашибісь, сказала, звісно, красотка. Вафельки були по знижечці за тридцять гривень. Це сирочки, слав'яночка, дуже смачненькі, як дитячі, солоденькі. За сто гривень вийшло ось цей весь цей пакетик. Живемо по принципу сира багато не буває. За вісімдесят сім гривень ще три ось таких сирочки, яблучки. шістнадцять гривень. Якщо не з'їмо, підуть на шарлотку. Соус тартар. В неділю будуть шашлички у нас, тому беремо такий соус за тридцять гривень до, до шашлика, собственно. Сметана тридцять гривень. Буде борщик, полюбляємо варенички, полюбляємо пельмешечки, так що це м, всегда надо. Говорячи сразу про сметанку, ось вони і варенички. Це дуже смачні, рекоменденти вам, три ведмеді за сімдесят гривень. Дуже класні. Можете скуштувати і самі зрозумієте. Хлібчик житомирський, як то кажуть, підтримуємо своїх. Дуже мені подобається, за двадцять гривень буханочка. Гуд. Так, перший вже пішов. О, така махіна! Поїхали. Так, дуже полюбляємо, коли в морозилці завжди є морозиво, щоб тако е, є бажання, поїв морозиво і все зашибісь. дев'яносто дев'ять гривень. Не багато, не мало, хай буде. Газіровочку взагалі взяла для того, щоб маринувати шашлик на вихідні. Якщо буде цікаво, покажу. Це е, мій родинний, так сказати, рецепт. Ми дуже полюбляємо займатися отакими дуже поганими віщами, як пить газіровочки солоденькі. А, ще, а сітро було по тридцять гривень на знижці, тому раз сітро, два сітро, і що ви думаєте? Три сітро. Мама, не дивись це відео, я не винувата. Ось такі шейки, три штучки по сорок три гривні. Обрала ось таке жашківське пиво. Дуже люблю пиво, да, ну, у кожного свій смак. За дві бутилочки вийшло вісімдесят гривень, бо він був по знижечці. Ну і таке ще е, пиво Опілля за майже п'ятдесят гривень, там щось сорок вісім з копійками, це для хлопця. Все, вийшло дев'ятсот сімдесят вісім гривень. Треба ще буде з'їздити в інший супермаркет, тому якщо вам таке заходить, зніму ще другу частину, що ми купили в іншому. З вас лайк, підписочка, а з мене нові відосики. Гарного вам дня!